Привіт, дорогі мої діви! Це таро розклад на липень місяць для вас. І зараз подивимося, що липень принесе, які події. Туз пентаклів. Дорогі мої діви, гроші, заробляєте гроші, якась вигідна пропозиція, якісь інвестиції, або якісь, можливо, співпраця, тому що, бачите, тут в неї є ключі, є вирішення питань, або, можливо, якісь питання, які ви чекали відповіді, результати, ви їх отримуєте, вони будуть позитивні для вас, або, не знаю, прям виграш, <laughs> гроші, зарплата. Туз пентаклів – це, хоро... це дуже класна ресурсна карта, яка дійсно дає фінанси з будь-якої сторони, в будь-яку, ем, скажімо так, в будь-якому плані робота, подарунки, не знаю, там інвестиції, але туз пентаклів завжди програється як фінанси. Тому, дорогі мої діви, на рахунок фінансів в липні місяці не хвилюйтеся, все буде чотенько. Так, далі йдемо. Десятка мечей. А, може бути в прямому сенсі цього слова, що ви будете звертатися до лікаря. Е, якщо ви плануєте якісь хірургічні втручання в липні місяці, ви їх можете робити, тому що в серпні буде ретро Меркурій і це буде небажано. Тому в липні ви ще можете, не знаю, там піти до лікаря, зробити якісь там ігловкалування в прямому сенсі цього слова, можете, не знаю, там зробити якісь там уколи краси і так далі. Або ще десятка мечей говорить про те, що щось іде до завершення, якась ситуація йде до завершення, якась, можливо, справа. Е, співпраця з кимось і результат туз пентаклів. Да? Можливо, ви з кимось співпрацювали, ви проект зробили, завершили і ви отримали свою фінансову винагороду. Або, можливо, ви дійсно плануєте похід до лікаря і вам це може вилитися в крупну копієчку. Або це якась буде пластична операція, буде щось хірургічне, якесь втручання, і на це прийдеться буде витратити, ну, чи маленьку суму. Але не хвилюйтеся, діви, в плані грошей вас це все буде, ну, типу, ви собі зможете дозволити зробити ці всі процедури, тому що туз пентаклів, він повністю <laughs> покриє ці всі ваші плани. Дев'ятка пентаклів, тим більше не хвилюйтеся. Фінансово в липні місяці діви можете не хвилюватися. Дев'ятка пентаклів – це знову прибуток, це знову, кажу, гроші, це якісь інвестиції. Хтось, можливо, вам запропонує якусь роботу, або, можливо, вам віддадуть якісь гроші, які вас позичали раніше, да? А, і вам були винні. По дев'ятки пентаклів це результат, це коли ви вже збираєте результат. Ну, я думаю, що тут десятка мечей, туз пентаклів, дев'ятка пентаклів, тут в більшості програється, напевно, як ви зробили вже якусь справу, да, роботу довели до кінця і, ну, типу, забираєте, скажімо так, винагороду, зарплатня. Або це може бути липень місяць, не знаю, там, подвійна зарплата, Тому що відпустки, да, йдуть, залежить. Але фінансово, діви, не хвилюйтеся. І рицар жезлів, якась, можливо, буде новина. Якась, можливо, новина. Рицар жезлів – це щось буде їхати вперед, щось буде розвиватися, буде щось іти дуже швидко вперед, або, можливо, ви десь поїдете на відпочинок, то, знову ж таки, можете на відпочинку витратити гарну суму, да, гарно відпочивати, е, вот, дорогі мої діви. Або, можливо, не знаю, там, автомобіль, покупка автомобіля, рицар, рицар, рицар жезлів може говорити. Або ви можете, діви, познайомитися з людиною, яка в прямому смислі цього слова, да, йде до вас людина, якась мужчина, який доволі, ну, напевно, статний, можливо, да, і він має фінансову можливість вас, там, не знаю, якимись там подарунками закидувати. Тому, дорогі мої діви, липень місяць доволі такий цікавий, прибутковий. Якщо в плані, повторюся, якихось медичних, лікарських штук можете робити, бо серпень місяць буде ретро Меркурій, вже там буде небажано. Тому, дорогі мої діви, насолоджуйтеся моментом, літо, відпочинок і все, все у вас буде класно. Це був таро розклад для вас на липень місяць і почуємось і побачимось в наступних відео. Пока-пока!